Привіт! На зв'язку TDesign, і сьогодні ми хочемо вам презентувати і познайомити, що ж таке в нас пакетний ремонт по фіксованій вартості. Ми про нього багато де писали та рекламували, але ніколи його не показували. І зараз на прикладі цієї квартири, повністю ре- реалізованої та вже зданої замовнику квартири, детально розкажемо вам, розкажу вам, як це все відбувається і що входить в наш пакет, що не входить в наш пакет. В закріпленому описі під цим відео там буде посилання на вартість і на наповнення, яке я проговорив в цьому відео. З ним можна все це ознайомитись, перейти по посиланню. Ця квартира знаходиться в місті Дніпро. Це житловий комплекс «Щасливий», квартира сорок шість квадратних метрів, спланована в кухню-вітальню, окрему спальню, санузел та лоджія або балкон, ну, лоджія. В чому переваги нашого пакетного ремонту? В тому, що, по-перше, фіксована вартість. Ця вартість у нас прописується у договорі і вона незмінна до кінця ремонту. Є також додаткова угода, в якій ми прораховуємо додаткові роботи, які в нас в пакет не входять, але це стосується кожної квартири окремо. На прикладі цього, цієї квартири, цього житлового комплексу. Тут не було стяжки від забудовника, ми її робили окремо. Вхідна, вхідні двері тут були, ну, такі примітивні, аби були. Тобто ми тут замінювали вхідну, вхідні двері замінювали, і це з додаткового. Робили тут теплу підлогу, тепла підлога тут у нас у коридорі, в санузлі та на лоджії. Ось, також в вартість не входить, не входять меблі і не входить техніка. У фіксовану вартість у нас входять всі ремонтно-оздоблювальні роботи, чернові роботи, чистові роботи і матеріали. Підлога, стеля, фарбування стін, декоративні елементи, освітлення, міжкімнатні двері, кахель, плінтуса. Це те, що входить у вартість пакету, пакетного ремонту. Для кого ж актуальний е, пакетний ремонт? А саме це може бути актуальним для інвесторів. Такий ремонт триває е, близько трьох з половиною місяців. Е, Повністю реалізована квартира, як ви бачите на прикладі цієї квартири. Е, Ця квартира може підходити під здачу в оренду, швидко і максимально дорого. Е, Ця квартира може е, знадобитися під перепродаж. Швидко, з мінімальними вложеннями і з максимальним результатом. Як відбувається вся ця процедура? Тобто, якщо у вас є квартира, ми виходимо до вас на заміри, робимо обмірочний план. Потім дизайнер робить пакетну документацію для будівників, узгоджується це з замовником, підписується наша пакетна документація і ми приступаємо. Після узгодження пакетної документації близько трьох місяців у нас уходить на те, щоб ми реалізували все повністю під ключ. Це вже з урахуванням меблів, техніки та клінінгу. Це теж ми все робимо, і це клінінг у нас теж входить в пакетний ремонт. Також в пакет входить вся, вся сантехніка, тобто у нас унітаз-інсталяція, ванна, умивальник, всі змішувачі, це теж все входить в пакет, тобто у нас виходить санузел повністю готовий, обладнаний для використання. У нас є два стиля на вибір – темний та світлий. На прикладі цієї квартири ми вам зараз повністю покажемо, що таке пакетний ремонт в темному виконанні. Ми потрапили з вами у спальню. Спальня досить велика вийшла, близько п'ятнадцяти квадратних метрів. І ця спальня у нас є з такою родзинкою, з такою фішечкою. У неї є нестандартна гардеробна. Тобто, як роблять стандартні гардеробні, це стіна, двері, то у нас тут все зроблено трошки по-іншому. Ось в такому виконанні у нас є повноцінна гардеробна, вона спрятана за такою от е, шторкою. І ця кімната ще більш збільшується у об'ємі, і в цій кімнаті більше повітря, як, якщо можна так сказати. Повторюсь, ця квартира у нас іде в темному виконанні. Світлий стиль ми побачимо з вами трошки згодом. Ми якраз на завершальній стадії тієї квартири, і ми з вами обов'язково подивимося, як виглядає наш е, світлий стиль. Далі пропоную подивитись санузел. Так, і давайте я вас більше знайомлю з тим, що входить у нас в пакетний ремонт. Так, у нас повністю весь кахель, стеля, підлога, в це все входить. Сушарка для рушника у нас входить. Ця стільниця з накладним умивальником та змішувачем, це теж входить. Оце крутезне дзеркало з підсвіткою, воно теж входить. Ванна, змішувач душ, це теж входить. Ось, те, що тут не входить в пакет, це пральна машина, бо це техніка. Оці дві е, видвіжні шухлядки, е, шкафчик теж він не входить, бо це вже елементи мебелі. Також ця е, скляна шторка, вона йде додатковою опцією, бо це вже побажання замовника. Можемо ставити, можемо не ставити. Ось, е, і тут ще додатково тепла підлога е, встановлена, вона теж в пакетний ремонт не входить. Це ті речі, без яких можна обійтись, а те, що у нас входить, це такі основи. Так, і зараз ми з вами потрапляємо в кухню-вітальню і теж коротенько розповім, що тут у нас відбувається. Проєктування меблів у нас теж входить в пакет. Меблі ми теж можемо виготовлювати, але це додаткова опція. Але проєктування самих меблів у нас це все входить. Креслення та розгортки – це все теж входить у пакетну документацію, тобто меблі можна зробити в будь-якому місті під цей стиль. Далі, що тут ми зробили в цій квартирі? Із техніки тут ми встановили посудомийну машину. Так, всякі шухлядки для е, побутових речей, газова варильна поверхня, е, верхні е, тумби під посуд, під інші зберігання. Тут у нас вмонтована вбудована витяжка. Отакий класний крутий стіл, мені дуже подобається такий е, Такий елемент деревини, але дуже класно оброблений, оздоблений і, мені здається, дуже гарно тут гармонійно вписується. Е, розкладний диван, е, він перетворюється як нібито в двоспальну кровать. Отака мені теж класно подобається інсталяція, вона із звичайного Д С П, але з вбудованою стрічкою, е, з підсвіткою, дуже класно воно виглядає. Це теж, до речі, входить в нашу вартість пакетного ремонту. Так, і ще хотів заакцентувати увагу, це як у нас переходить ламінат у кахель. Тобто без єдиного, без, без жодного порожку, без жодних е, сходинок, все це одна площина, і це все дуже класно, гармонійно виглядає е, вживу. Так, в цій квартирі було нами прийнято рішення, що ми холодильник виносимо на лоджію. Чому? Тому що ми е, висвободили дуже багато е, вільного місця на самої кухні, а холодильник розмістили тут. І він, на мій погляд, тут дуже гарно вписується і в цей от весь, е, так скажемо, пінал. Тут у нас ще додатково облаштовано все під котел. Там сам котел газовий, він у нас гріє і о, о, квартиру, і воду. І так все таким лючком скрите, заховане. Далі, власне, сам холодильник з цієї сторони, там лючок під лічильник газовий. Ну, в общем, це все отак от класно у нас скомпоновано, на мій погляд, на лоджії. Лоджія у нас теж має теплу підлогу з кахелем. Ось. І це такий додатковий ще, як може бути, як кабінет, або їдальня, або е, зона відпочинку. Тобто лоджія повністю е, придатна для життя. Так, ну сподіваюсь, ви ж підписались, так? І палець догори поставили, і комент написали. Так, ще раз хочу підрезюмувати. Значить, що е, у нас таке пакетний ремонт? Це у нас е, чорнові, чистові роботи з матеріалами. Е, це те, що у нас входить в пакет. Далі у нас буде огляд на світлий спить. Там теж я більш детально все це розповім, як це, це все відбувається. Пакетні ремонти у нас розповсюджуються на Дніпро та на Київ. Все це можна, ще раз кажу, подивитися в описі, під, закріпленому описі під цим відео. І там буде вся детальна інформація. Як завжди, далі більше, як завжди, з нами, з нами легко, швидко та комфортно. Вподобайки, всім пока! З вами TDesign, на зв'язку, до нових зустрічей!